Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це понад півмільйона FPV-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
Зв'язку Михайло Берлін Стойкевич, заступник начальника штабу, начальник групи планування штабу 49-го окремого штурмового батальйону «Карпатська Січ». Пане Михайле, вітаю.
Вітаю.
Пане Михайле, в ОТУ Луганськ заявили про стабілізацію ситуації в районі Торецька, а за даними Вашингтонського інституту вивчення війни, там наші сили навіть просунулися певною мірою вперед. Скажіть, будь ласка, якраз ваш підрозділ там воює. Яка ситуація з позиції вашого підрозділу в Торецьку?
Ну, ситуація в нашому підрозділі і в смузі оборони нашого підрозділу складна, але контрольована. Штурми відбуваються. Вони відбуваються як з використанням броньованої техніки, так і невеликими групами ворога, які постійно намагаються десь накопичитись, використовуючи якісь елементи маскування і просунутись, але вони всі безуспішні, ми їх потихеньку всіх хоронимо. От, і в цілому ситуація досить стабільна. Стосовно інших цих, ну, некоректно мені це коментувати, інших напрямків.
Ну, безперечно. Я нагадаю глядачам, що ми якраз продовжуємо підтримувати наших захисників. Ви продовжуєте підтримувати наших захисників, і для цього в зручний спосіб є QR-код, є номер картки. Конкретно зараз можете 49-й штурмовий батальйон Карпатської Січі підтримати. Теж збирають на дрони. Я потім пана Михайла розпитаю детальніше. Поки що хотів поцікавитися, бачив зменшення статистики кількості штурмів в Торецьку від росіян. На вашу думку, з чим це пов'язано? Тобто вони перегруповуються, кудись сили перекинули.
Так, звичайно, вони також закінчуються, в них також відбувається поповнення. Від інформації від полонених, яких ми постійно захоплюємо, ми знаємо, що в них є табори, де вони накопичуються, де вони проходять якісь злагодження. І якщо наразі є якась пауза з їхнього боку, це означає лише одне, що наявний ресурс в них також вичерпався, і вони готуються до нових цих, підвозять людей, тренують їх, ну, а ми готові їх зустрічати.
Добра ранкова традиція, я знову звертаюся до глядачів. Кава, невеликий донат. Розміром кави чи чаю, чи одного круасану, якщо у вас є зараз на столі таке, чи поруч. Будь ласка, підтримаємо, тому що без дронів буде дуже складно. Без них взагалі складно. А от, пане Михайле, яка у вас ситуація з дронами? Тому що знаю, що ви збираєте саме на них.
Ми постійно збираємо на дрони, тому що, на жаль, дрони втрачаються. Особливо це стосується розвідувальних дронів, які служать нам для того, щоб контролювати наші підступи до наших позицій. І враховуючи те, що зараз вже на дворі у нас осінь, на порозі зима, складні погодні умови, дощ, похолодання, нам все більше і більше ми працюємо дронами з нічного типу, так сказати, мавіками 3T. От, і втрати в цей період дронів збільшуються по причині застосування як різних РЕБ-програм ворожих, так і через складні погодні умови. Тому що якщо вибирати між тим, що зберегти дрон чи зберегти життя наших військовослужбовців, звичайно, що ми в жодному разі ніколи не пошкодуємо ні одного, ні два, ні три, ні п'ять дронів.
Поки що 20 тисяч зібрано, можемо більше, безперечно, я в нас вірю. І якщо погодні умови впливають, я знаю, що коли холодно, то, звичайно, батарея швидше сідає, це зменшує ресурсний час. А коли дощ, є дрони, які можуть літати в дощ, який зараз буде активно починатися з початком листопада?
Ні, на жаль, дрони, які можуть активно використовуватись дощ, немає. І якщо ще якийсь легенький моросящий дощ, ми можемо щось придумати, і пожертвувати дроном, то в сильний дощ це безуспішно.
Пане Михайло, а як ви оцінюєте ситуацію з дронами у росіян? На вашому напрямку, звісно.
По нашому напрямку, забезпечено. Росіяни відрізняються, мабуть, від нас трошки тим, що в них якби в держави дуже потужний ресурс. Ми до кінця не знаємо їхні відносини з тим самим Китаєм, наскільки в них там дружні, наскільки в них ситуація. От, так, є їхні дрони, літають, FPV, дрони камікадзе, на жаль, задають нам також багато клопоту.
А у нас поки що 50 тисяч, це вже значно ліпше. Дякую всім, хто долучається, але меж для вдосконалення немає. І так само, як немає кінцевої мети у кількості дронів, які треба для наших захисників. Чим більше дронів, тим більше знищених росіян, тим більше підбитої їхньої техніки. І тому я просто дуже прошу вас теж не пошкодувати. Нехай кілька гривень, але перекиньте, будь ласка, на оцей от рахунок і допоможемо Карпатській Січі, яка зараз, нагадаю, в Торецьку, де росіяни трохи зменшили оцей свій наступ, принаймні кількість атак зменшилась. Ще одне питання, пане Михайло. Тут холодніше стає ж не тільки дронам, в першу чергу людям. Ви забезпечені засобами для обігріву і теплою формою?
Так. Можливо, є якісь, інколи виникають технічні невеликі проблеми, але в цілому воїни Збройних сил України одіті, обуті і забезпечені всім необхідним. Також хочу сказати, що серед солдатів є багато модників, і держава забезпечує всіх військовослужбовців досить непоганим грошовим забезпеченням, преміями так званими бойовими. І дуже багато наших військовослужбовців, не дивлячись на те, що їм там видала держава, вдягаються по останньому піску військової моди.
80 тисяч – остання цифра, яку я почув від нашого редактора, але знаю з власного досвіду, що воно так добігає, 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 і от за ці 30-40 секунд, які у нас ще залишилися, які я витрачу на прощання, я дуже хочу вірити, що добіжить до 100 тисяч. Кругла сума, красива сума, можна купити буде трохи дронів для 49-го окремого штурмового батальйону «Карпатська Січ». З нами був Михайло Берлін Стойкевич звідти. Дякую панові Михайлові.